Всім привіт, друзі! Ви на каналі ESTETIKUS і це моє новеньке відео. І це перше новорічне відео в цьому році. Сьогодні ми з вами будемо оформлювати щоденник на новий рік. Це одна із самих моїх улюблених рубрик, там де ми оформлюємо щоденник. І це один із моїх улюблених сезонів Новий рік, тому сьогодні будуть дуже класні чарівні сторінки, які ми разом з вами оформимо. У нас з вами вже така традиція перед оформленням завжди брати щось смачненьке попити або поїсти. Я візьму новорічну Кока-Колу, у нас вже з'явилась з такими різними Дідами Морозами і іграшками новорічними на ялинку. А поїсти смачненьке я собі взяв новорічного ось такого сніговичка шоколадного. Друзі, він розлетівся у різні боки. Дуже смачний шоколад. Сьогодні ми разом з вами оформимо ось цей наш щоденник, а також я вам покажу оформлення свого щоденника, і вам буде плюс така ще одна ідея, як можна оформити сторінки. І в моєму щоденнику трошки більше сторінок. Фото і мого щоденника, і цього, який ми сьогодні з вами оформимо, будуть в моєму інстаграмі, тому не забувайте, підписуйтеся, всі ссылки в описі. Ну що ж, по традиції розповідаю, які в нас сьогодні будуть сторінки. Перше, це, звісно, що розділювач. Я тут все олівцем простим намітив, щоб було простіше. І тут у нас буде розділювач. Також у нас буде сторінка з трекерами, такого трекеру у нас ще не було. Далі буде дуже крута сторінка вішліст, де ми напишемо свої бажанки. А також цілих дві ідеї для планування. Ось така перша, трошки інша друга. Сьогодні все оформимо, все покажу і все розкажу. Ну що ж, поїхали, давайте приступати. Розпочну я з розділювача. Зараз все обведу ручкою, ви будете бачити це все в таймлапсі. Пізніше в кінці відео я вам покажу все приближено, як я це роблю завжди, в принципі. Обводимо. Поки буду обводити, розкажу, що у нас буде на розділювачі. У нас буде така вивіска, як нібито дерев'яна, на якій буде гірлянда, і ось такі новорічні рослинки, оці калина чи що це таке. І на цій дощечці, як нібито, буде писати December, тобто грудень по-англійськи. Можете грудень написати, можете написати December, як вам зручно, як вам більше подобається. До речі, друзі, напишіть, що це за такі ягідки, тому що я не знаю, що це таке. А ще, друзі, у нас сьогодні вимкнули світло і зараз немає світла, тому буду намагатися знімати швидше і робити усі оформлення, щоб мій телефон не розрядився і павербанки для ламп також не сіли. Ці рослинки дуже просто малюються і виходить ось так дуже прикольно. Того року я їх ще не вмів малювати, а цього року вже вмію.
Більш детальніше я розкажу і покажу, як малювати ці рослинки і деякі ще новорічні малюнки у шорцах, тому обов'язково їх дивіться, тому що шортів на новорічну тему буде дуже багато. Сподіваюсь, вам сподобаються ці шорти. Ой, щось я цю рослинку не дуже гарно цю гілочку зробив, ну нічого. Ось ця вивіска буде обмотана як нібито такою гірляндою, тому зараз я її намалюю. Лампочки, самі світлячки ми будемо малювати маркером, точніше текстовиділювачем. Тепер обведу зірочки. Нещодавно тільки навчився малювати зірочки, якщо чесно, тому що до цього вони виходили у мене або кривими, або зовсім не виходили. І тепер головних персонажів цієї сторінки. Це гномики, маленькі новорічні гномики. Я думаю, ви помітили, що я все малюю власноруч і дуже рідко використовую якісь наклейки, хоча можу, але я намагаюся робити все своїми руками, щоб кожен з вас міг повторити ці розвороти, ці сторіночки, оформлення. І да, я дуже хочу шоколадку. Давайте я зараз витру простий олівець. Ну що ж, давайте розмальовувати нашу сторіночку. Розпочну я з гірлянди. І зараз намалюю ось такі світлячки. Ось, зроблю це текстовиділювачем краще. І зірочки також ним розмалюю. Тепер беремо жовтий олівець. Я думаю, ви пам'ятаєте, як зробити такий ефект світла. І беремо олівець і ось так по маркеру, ось так замальовуємо, роблячи ось таке, як нібито світло. Це якийсь поганий олівець. Ось так, гірлянда тепер як нібито світить. Тепер ось таким червоним брашиком напишу напис. Ось так дуже красиво виходить. Дороблю цей напис ось такими різними палочками, виділеннями. Додам такого типу об'єму. Тепер замалюю брашпеном ось цю табличку. Тепер розмалюю ці рослинки, і у мене будуть вони, половинка цього листочка у мене буде такого яскравого зеленого кольору, а інша половинка буде уже темнішого. Це буде дуже цікаво виглядати. Ось так перша частинка. Ось так друга. І це виглядає дуже-дуже прикольно.
А самі ягідки замалюю червоним брашпеном. Ну що ж, приступаємо до гномиків. Давайте їх розмалюємо. Почну я з шапочки, і шапочка першого гнома у мене буде червоно-білі полосочки. Така як цукерка новорічна. А в другого буде просто червона шапочка. Носи я їм замалюю ось таким тілесним текстовиділювачем. На бороді зроблю сірим брашпеном тіні. І на шапочці також. Тепер залишились їхні костюмчики. Ось цього буде такий синенький костюмчик. А в цього буде зелененька кофтинка. За ручки забув. І все, та-дам! Ось такий розділювач у нас дуже гарний і новорічний вийшов, такий зимовий і додає новорічного настрою. Тепер давайте приступати до трекера. Трекер у нас цього року буде дуже незвичайний, тому що тут буде декілька трекерів, і тут уже в шоколад вимостився трекер. Ну нічого, ми потім це виправимо. Тут у нас буде трекери, ось такі маленькі, які потрібно буде відмічати. Блог, спорт, вода, сон і читання у мене буде. Ви можете робити ті трекери, які захочете. Перше, що я зроблю, це намалюю ось такі ялиночки. У нас будуть дуже гарні ялиночки на цій сторіночці. І вони також дуже простенько малюються. Побачив ідею в Пінтересті. Завжди перед оформленням заходжу в Пінтерест, надихаюсь якимись ідеями і перероблю їх для себе. Також малюнок такої ялиночки буде в шортс, тому не пропустіть, підписуйтесь обов'язково та дивіться шортси, можливо, там уже вийшло якесь новорічне відео, новорічний шортс. І так, тепер давайте креслити ці трекери. І перший трекер у мене буде блог. Усі трекери розграфлені, давайте їх підпишемо. Я вже підписав блог і воду. Ой, вибачте мій кривий почерк, тому що мені дуже незручно писати. Далі сон і також читання. Та-дам! Тепер напишемо, що це трекер. Запишу уже зеленим текстовиділювачем. Ось, додам тих самих сніжинок. І підписи трекерів виділю червоним брашпеном. Так буде виглядати дуже гарно, типу зелене з червоним, новорічні кольори, новорічне поєднання.
Далі розмалюємо ялиночки, вони розмальовуються дуже просто. І для ялиночок я буду використовувати олівці. І дивіться, як ми їх замальовуємо. Ми малюємо ось так, беремо верхівку, завжди залишаємо білою, і ось цю частинку ми замальовуємо. Далі пропускаємо одну ось цей відділ і замальовуємо цей відділ, який під ним. І так, один через один розмальовуємо усі ялиночки. І у нас виходить така ялинка, як нібито засніжена. Дуже прикольно виглядає. Так, зараз замалюю усі ялиночки. Їхні стебла я розмалюю коричневим брашпеном. Можна також олівцем розмалювати. Також, друзі, можливо, ви хочете знати більше мого життя чи якогось ексклюзива. Для цього підписуйтесь на мій інстаграм, ссылка є в описі, і на Пінтерест, тому що там виходить дуже багато естетики, естетичних фото, а також різних списків, рекомендацій, які я туди роблю. Ну що ж, ми зробили сторіночку з трекерами, вона вийшла дуже мінімалістична, але дуже-дуже додає новорічного настрою і дуже-дуже класно. Переходимо до фіш-ліста. Хто не знає, що таке фіш-ліст, це лист, де ви пишете усе, що хочете отримати на новий рік, на свій день народження, в кого день народження взимку. Але, в принципі, його можна писати на різні сезони, на різні будь-які події. А ми робимо новорічний фіш-ліст, і тут я напишу усі свої бажанки. Ну що ж, давайте зараз обводити все ручкою, і далі я вам розкажу, що ми будемо робити далі. Тут я не буду нічого робити лінійкою, просто ось так малюю рамку для нашого фіш-ліста. Тут у мене буде такий нібито загнутий краєчок. Також в куточку сторінки у нас буде намальований такий Дід Мороз милий. Давайте його намалюємо. Він дуже кумедний. Він також дуже просто малюється. Туторіал на нього буде в шортсах, тому дивіться. Готово, давайте розмалюємо рослинки. Тут вони у мене будуть такі ж самі, як і на розділювачі, дуже гарненькі, двохкольорові.
Ось такі гарненькі рослинки вийшли. Тепер давайте напишемо fish list. Напишу я синім текстовиділювачем. Fish list. І ручкою дороблю ось такі штучки. Ну що ж, а тепер давайте розмалюємо цього дідика Морозика. Шапочка у нього буде червоненька. Кофтинку також зроблю йому червону, тому що це костюм Діда Мороза. Сірим брашпеном додам тіні на його костюмчику, бороді. Ось таким жовтеньким текстовиділювачем розмалюю йому обличчя. Ось такий Дід Мороз у нас вийшов, дуже прикольний. Я хочу цей fish list обвести ось таким коричневим брашпеном. Він не дуже добре малює, це нам на руку, тому що якраз буде такий ефект пожовтілої бумаги. Бажанки я свої напишу тут пізніше, тому що у кожного свої бажанки, так що пишіть тут, що бажаєте. І давайте переходити до планування. На першій сторіночці перша ідейка буде 3 дні в таких квадратиках, і тут будуть намальовані ілюстрації. Тут ми приклеїмо наклеючку. Давайте спочатку накреслимо квадратики для днів. Над цими квадратиками будуть такі прямокутнички, де ми напишемо число. Ось, давайте напишемо числа. Ви можете писати число, день неділі і число, можна просто день неділі написати. Мені зручніше просто писати числа. І тепер давайте малювати ілюстрації. У мене тут буде гномик. Намалюю таку ж саму ялиночку, яка в нас була. Ви можете малювати що завгодно, що вам заманеться, в принципі. І так не люблю, коли гумка розтирає ручку. Наступний раз буду, не знаю, якийсь листочок підкладати або трошечки легше витирати. Вже на цей раз мені пробачте, будь ласка.
Сюди ми пізніше приклеїмо наклейку, тут не буде пустого місця. Давайте поки що заповнимо ось ці квадратики. В мене є ось такий коричневий текстовиділювач, дуже давно ним не користувався. Не знаю, чи він буде писати, але дуже сподіваюся, що буде. Замалюю ось ці рамки. О, да, він ще хороший. Це у нас буде як такий ніби то пряничні дні, пряничні квадратики, типу в пряниках. Дуже прикольно. Ось так прикольно виходить, як нібито це імбірне печиво. І давайте розмалюємо ялиночку. Костюмчик гноміка замалюю у зелений колір. І шапочку замалюю у червоний колір. І беру ось цю наклейку з подарунками, такий котик милий. І тепер ми закрили уже цей пак з наклейками. Можна буде викинути. Ура! І приклеюємо. Ось така сторіночка для планування вийшла. Дуже прикольна ідейка. Приступаємо до другої. Друга не менш крута. Друга ідейка у нас тут також 3 дні, і тут вони будуть прикрашені ось такими тими самими рослинками. Давайте обведемо ці дні. Ось тут зверху напишу ще раз December, наш місяць, і напишу я його дуже прикольно. Зараз покажу вам. Буду комбінувати два брашпени, тобто, наприклад, ось так. D, E, December. Тепер давайте обведемо ось ці рослинки. Чи ягідки, як воно правильно називається, я не знаю. Ну що ж, я все обвів, тепер давайте розмалюємо. Спочатку розмалюю самі ягідки у червоний. І тепер рослинки. У мене на цій сторінці рослинки будуть одного такого темного кольору. Хоча ні, я придумав. Будуть деякі ось такі темні, а деякі такі світліші, яркісні будуть. Деякі. А тепер яркісні. Ось така класна сторінка у мене вийшла. Можна домалювати сюди ще сніжинки, це вже за бажанням. І ще якісь, можливо, штучки-дрючки можна, завідульки, зірочки намалювати. Це вже як ви захочете, але я ще напишу числа.
Ну що ж, друзі, дуже сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Якщо це так, обов'язково вліпіть йому вподобайку. Підписуйтеся на канал, щоб бачити ще дуже багато новорічних відео, тому що в наступному відео ми вже будемо прикрашати усю мою кімнату до нового року, навіть прикрашати ялинку. Сподіваюсь, вам сподобалися сьогоднішні сторінки, які ми з вами оформили. І зараз я вам покажу свій щоденник, який я оформив, і ми будемо з вами прощатися. Хто не бачив попереднє відео, ось так виглядає мій новенький щоденник, мій новенький Bulletjournal. І ось моє оформлення на грудень. Ось таке дуже класне, бомбічне. Тут також є такий Дід Мороз і дуже багато всього різного новорічного. Також тут є ось такий winter, тобто календарик на зиму відмічати дні, ось така композиція, скрапбукінг. Також тут є ось така прикольна, ну, типу цитата, але це не цитата, вона написана в вигляді ялиночки. I love this Merry Christmas. Далі йде wish list, ось такий. І gifts list, тобто тут ось цих от подаруночках маленьких потрібно писати подарунки, які я хочу подарувати своїм родичам, рідним, друзям. Далі New Year Cooking, тобто що я хочу приготувати, купити на Новий рік. І birthday. <laughs> Я знаю, що я неправильно написав тут напис, але це на мій день народження, що я тут хочу приготувати, тому що у мене 16 грудня день народження. Далі сон трекер. Тут я буду відмічати, з якої години ляг спати і в якій прокинувся. Ось в мене до 20 числа тут тільки вистачило, але нічого страшного. І тут також є оці ялиночки. І далі ще один трекер у вигляді ось такої ялиночки, це трекер настрою. Тут я буду відмічати кожну іграшку, замальовувати тим кольором, який буде позначати певний настрій. Я ще не домалював, дороблю. І далі вже ідеї для планування. Тут я написав пісню місяця Bittersweet чи Bittersweet, я не знаю, як читається ця пісня, на жаль. Просто текстовиділювачем виділено. І ось так скотчиком прикрашено. Ось. Зелений, фіолетовий, синій і червоний. І в кінці Дід Мороз, тому що 31 число. Ну що ж, друзі, в цьому відео я вам дав цілих дві ідеї, як можна оформити щоденник до Нового року. Думаю, це заслуговує вашої підписки або хоча б лайка. Пишіть коментар, яке вам оформлення, яка сторінка саме більше сподобалась. Всіх вас дуже люблю і зустрінемося з вами в новенькому новорічному відео. Всім пока-пока і хорошого настрою!